Вага – це не тільки кількість жирової тканини на нашому тілі, а й комплексний процес, який контролюється гормонами. Гормональний баланс може бути порушений через різні фактори. Тому я підкреслюю щодо важливості не тільки здорового харчування, але й прийому нутритивних засобів в цілому для підтримки гормонального балансу і, отже, і здорової ваги. Сказати, що потрібно менше їсти, все рівно, що сказати, що потрібно менше дихати. Вся правда в тому, яка вона є. Це тисячі пігулок для схуднень, мільйони тренажерних залів, тисячі дієт і при цьому величезна статистика населення з надлишковою масою та ожирінням. Більшість методик, спрямованих на зниження ваги, дають тимчасові результати, шкодять здоров'ю. Дієта – це вже не про усвідомлену харчову поведінку. Наведу вам деякі факти. Через один рік 2/3 знизять вагу за допомогою дієт, повернуться до колишньої ваги. Через 3 роки 3% збережуть отриманий результат і 15% зможуть утримати колишню вагу. І 82% наберуть вагу ще більше. Жир не ворог, це захисний організм, створений природою. Які фактори зайвої ваги? Звичайно, це абсолютний голод, відносний голод, зневоднення, порушення травлення, інтоксикація, прийом медикаментів, психологічний стрес, порушення сну та якісь обмежуючі переконання та оточення. Яка тоді роль гормонів в нашому організмі? Насправді це контроль та вплив на вироблення інших гормонів, регулюють обмін речовин, впливають на настрій, стимулюють чи навпаки придушують наше зростання, стимулюють або пригнічують імунну систему, підготовують до важливих етапів в житті, наприклад, дозріванні чи менопаузі, також контролюють голод та насичення, регулюють репродуктивний цикл і так далі. А от гормони жиру накопичення, їх назви – це інсулін, лептин, грелін, кортизол та реверсивний Т3. А от щодо вітаміну гормону Д, це є стероїдний гормон, він виробляється з холестерину, впливає абсолютно на всі інші гормони. Симптоми його низького вмісту призводять до дисбалансу всіх гормонів, до зайвої ваги, до інсулінорезистентності, до слабкого імунітету, порушення сну, тривоги, дратівливості, до крихких кісток, волосся, нігтів та далі. Інсулін виробляється бета-клітинами підшлункової залози, є анаболічним гормоном, тобто основне завдання – доставка глюкози і вуглеводів, амінокислот та жирів у клітини. Життєво важливий у невеликих кількостях і смертельно небезпечний, якщо його забагато.
Якщо рівень інсуліну в крові постійно знаходиться на високому рівні, виникають проблеми і не лише із вагою. У вас нормальний рівень секреції інсуліну, якщо після прийому їжі ви бадьорі, енергійні, як і раніше. І у вас підвищений рівень секреції, якщо ви відчуваєте занепад сил і дуже скоро знову хочете їсти. Та регулювати інсулін досить таки можливо власними зусиллями і навіть потрібно це робити. По-перше, зменшити вуглеводи, так? Вживати продукти з низьким та середнім глікемічним індексом, виключити молочні продукти ввечері, сир або йогурт з клітковиною вживати, рівномірно розподіляти вуглеводи протягом дня і їсти невеликими порціями, щоб уникнути високого глікемічного навантаження. Виключити також перекушування, повністю відмовитися від алкоголю будь-якого, підключити фізичну активність, наприклад, ходьбу, упорядкувати нервову систему та кортизол в організмі. Лептин – гормон насичення, дає відчуття ситості, основна його роль – контролювати накопичення жиру та кількість кілокалорій, які ми споживаємо. Виробляється жировими клітинами, його рецепти є у кожній клітині. Велика кількість жирових клітин виробляють велику кількість лептину. Гіпоталамус перестає реагувати, виникає лептинорезистентність. Які його знаки? Ви не насичуєтесь, обов'язково потрібен десерт після достатньої споживаної їжі, зниження ваги уповільнене або навпаки зовсім не відбувається, не дивлячись на заняття спортом. Тканинний гіпотиреоз виникає, тобто реверсивний Т3. Як же тоді нормалізувати лептин? Сон до 23 години і 8 годин не менше, прибрати перед сном усі екрани, уникнути посилених аеробних та силових навантажень, особливо вранці та вдень. Із фізичного навантаження може бути ходьба або плавання, наприклад. Має бути низьковуглеводне харчування, багате білками і жирами, і клітковиною. Дво-триразове харчування, виключити перекушування і останній прийом їжі мінімум за 4 години до сну. Також скоротити кількість фруктів та фруктози і, можливо, навіть і виключити. Наступний гормон – це грелін. Це є гормон голоду. Грелін виробляється шлунком та підшлунковою залозою, стимулює викид гормону росту, підсилює катаболізм, тобто розпад тканин, максимум його активності з 21 до 1 ночі, відсутність сну в цей час визначає зростання греліну, кортизолу і глюкози.
Зростає апетит, переїдання, збільшується жирова маса тіла, зменшується м'язова маса. Ознаки його дисбалансу – це постійний голод, збільшення розміру порції, вечірній жор, м'язова слабкість. Грелін і як його нормалізувати? Лягати спати до 10-11 вечора, відмовитися від алкоголю, приймати їжу не поспішаючи, якісно жувати, при відчутті голоду пити воду чи їсти клітковину. А от такий гормон, як кортизол, виробляється у відповідь на будь-який стрес, навіть на дефіцит калорій та тренування. Підвищує рівень цукру, тобто зростає інсулін, сприяє прискореному розпаду тканин, в тому числі м'язів, підвищує рівень запалення, провокує інсуліно- та лептинорезистентність, знижує рівень естрадіолу та прогестерону. Як нормалізувати кортизол? Також спати не менше 8-9 годин, виключити каву і обмежити навіть чай, виключити алкоголь, вживати достатню кількість жирів, таке як кокосове масло, авокадо, насіння, яйця, дика риба, використовувати дихальні практики, медитацію або масаж і, звичайно, прогулянка на свіжому повітрі на природі. Також звертаю увагу на щитоподібну залозу, яка є диригентом метаболізму та рівня енергії. І їй якраз і шкодять і стрес, і дієти менше 1400 кілокалорій, і алкоголь з курінням, і дефіцит заліза, і запалення будь-якої локалізації, і інтоксикація, що призводить до гіпотиреозу, тобто зниження виробітку нормальної кількості гормонів. Звертаю увагу і на такі гормони стрункості і молодості, як соматотропний гормон, тестостерон, естроген, мелатонін, серотонін, гормон Д. Їх підтримка дозволить вашому організму бути в здоровому вигляді та налагодженій роботі на всіх рівнях. Всі схеми нутритивної підтримки і регуляції гормонів без шкоди для здоров'я я розпишу особисто та індивідуально під кожного. Мої контакти можна знайти на моїй сторінці або у описанні.